Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати суп-гуляш. Для супу нам необхідно м'ясо, цибуля, картопля, перець, помідори, зелень. Із спецій я взяла паприка, сіль, чорний перець та томатна паста. Займуся підготовкою м'яса. Наріжу м'ясо невеликими шматками. З м'яса це може бути як і свинина, так і яловичина. Яка частина не має значення. Суп-гуляш буду готувати в казані, додаю олію. Казан уже нагрівся і додаю м'ясо. Першим буду обжарювати м'ясо. М'ясо розрівняю, але мішати не буду, щоб воно не пустило сік. Мені треба, щоб м'ясо прижарилося. Поки м'ясо смажиться, поріжу цибулю. Різати цибулю буду кубиками. Залю помідори кропом для того, щоб зняти потім легко шкірку. Шкірка нам не потрібна, щоб вона не зіпсувала ні смакові якості, ні вигляд нашого супу гуляшу. Під дією кропу потім шкірка дуже легко буде зніматися. М'ясо вже піджарюється. Хочу додати, що це не той суп, який ми готуємо на бульйоні. В цьому супові ми обжарюємо все, і м'ясо, і овочі. Ось такого вигляду м'ясо набуло. Зараз додаю цибулю. Буду обсмажувати до готовності цибулі. М'ясо і цибуля смажаться, приготую картоплю. Картоплю поріжу теж кубиками. Цибуля піджарилася, стала золотистою. Зараз в казан додаю картоплю.
Чому картоплю, а не помідори і перець? Тому що під дією кислоти вона буде дуже довго готуватися. Перемішую і додаю спеції. І спецій це буде чорний перець, сіль та копчена паприка. Обов'язково має бути копчена паприка. Декілька хвилин посмажиться і залю водою і буду тушкувати. Треба бути обережним, тому що паприка має таку особливість горіти швидко, тому перемішую декілька хвилин і заливаю водою. Наливаю воду, щоб вода покрила всі складові супу. Перемішаю і накриваю кришкою, і на повільному вогні буду десь тушити 40 хвилин. Знімаю шкірку з помідора, вона дуже легко знімається. Помідор теж буду нарізати кубиками. Помідори бажано брати м'ясисті. І кубиками наріжу. Перекладу поки в миску, а сама займуся підготовкою перцю. М'ясо, картопля вже тушкуються 20 хвилин, але ще не готове. Накриваю кришкою і продовжую тушкування. Перець теж треба порізати кубиками. Порізати на такі смужки. Перець може бути різного кольору, і червоний, і зелений, і жовтий. М'ясо з картоплею протушкувалися, додаю помідори, нарізаний кубиками перець, томатну пасту, все перемішаю. Налити воду, так як це суп, води треба трішки більше. Дрібно поріжу зелень. Частину зелені додам безпосередньо в каструлю, а іншу частину вже при подачі на стіл. Я брала кріп та петрушку, можна або тільки кріп, або тільки петрушку. Суп уже готовий, зараз покуштую його, можливо, треба щось додати, до прикладу, солі.
Як на мене, солі не треба, я б трішечки додала цукру для того, щоб збалансувати кислотність. Перемішаю і одразу ж додам зелень. Хвилинку дам прокипіти і буду виключати. Гуляш готовий, в міру густий, як суп, юшечка густа, непрозора, все як має бути. Відчувається запах, аромат паприки. Гарно смакуватиме з гуляшем чиабата або будь-який хліб на ваш смак. Ось такий суп-гуляш, угорський суп-гуляш я вам сьогодні запропонувала. Гарним доповненням буде ще дрібка зелені, уже безпосередньо в готову страву. Якщо вам сподобався рецепт і ви додивилися його до кінця, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал, бо на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!